Су-85 противотанкове, це значить, що калібр 85 мм. Чи сантиметрів, міліметрів. Ось така штуковина. Розглядаємо з усіх боків. Тут вона така, і ось іще армата з 1942 року, ось така. І, звичайно, я вам і цю сушку покажу. Бачите, теж натуральна, троси, покажу вам її із середини. Загляньмо. Що ж тут є? Стараюся вам максимально показувати все, куди можу дотягтися.